Вийти зі строю.
Всі кажуть, відмовляюсь, коротко і ясно.
Замовкнути я можу тільки в одному випадку, коли мене фізично не буде. Я буду казати правду такою, якою вона є, без прикрас. І чим більше репресій проти мене, тим мені краще, оскільки я стаю ще сильніший. І люди ще більше розуміють, хто насправді був правий. А от справи наших військовослужбовців, які вирішили не виконувати наказ командира, бо вирішили, що краще бути дезертирами, сидіти у тюрмі, аніж загинути. Сьогодні ви побачите, що трапилося у танковій бригаді. Це, друзі, просто жах. Усім привіт, дорогі наші глядачі, з вами, як завжди, новини Медіакор, в студії Олександр Шавлюк. Усі ви знаєте, що час від часу на журналістів, які не підконтрольні владі, іде тиск. Як ви бачили, незаконно було прослуховування журналістів, я не кажу про їх дії, їх дії справді ганебні, але незаконно їх прослуховували, і це факт. Напад на квартиру Ніколова, де була старенька його мати, за якою він доглядає. А нещодавно, в дві тисячі двадцятому році, і взагалі дійшли до ручки, підклавши гранати тещі відомого журналіста Віталія Шабуніна. І як ви вже знаєте, я також в цьому списку. То мене хотіли вбити, то мене хотіли посадити. Таким чином, по-перше, забираючи мій час, аби я не міг для вас працювати, а отже, забираючи час в Україні та забираючи такими діями нашу з вами перемогу, адже свобода слова – це фундамент. І коли ми говоримо про певні речі, їх потрібно вирішувати, а не робити репресії проти журналістів. Ми не Росія, тому замовкнути ніколи не зможемо. Навіть якщо захочемо, не зможемо. Ви нас не зламаєте. Але, друзі, нам потрібна ваша підтримка, ваша допомога. Ми не маємо права дозволити цим ганебним чиновникам і надалі наживатись на наших Збройних силах України. Так ось, військовослужбовці скинули нам відео. Друзі, важко навіть говорити про це відео, але на ньому ви побачите наказ командира. Наказ був іти на передову. Вони відмовились виконувати цей наказ практично усією бригадою. Як кажуть самі військовослужбовці, через те, що в них є певний брак ресурсів. І вони розуміють, що це дорога в один кінець. А тепер увага на екран, послухаємо наших військовослужбовців, які, до речі, називають своє прізвище, ім'я по батькові, не соромлячись, і які хочуть, щоб народ їх підтримав і побачив це відео. Бо це, друзі, жах.
Так ні.
Вийти зі строю. Військо тут або да, або ні.
Запись військовому квитку.
Ті, хто залишилися позаду строю, право до командира роти зімкнись. Витяг з наказу, якщо должны, то дадуть. Що ви участвували в таких-то, таких-то операціях, в такому-то бою.
По, по шеренгу пусть рівняються, і перша шеренга крок назад, друга чи два кроки, три кроки вперед, щоб можна було. Прізвище, ім'я по батькові.
Лагута Олександр Віталійович, солдат.
Відмовляєтесь?
Так точно.
Всі кажуть, відмовляюсь, коротко і ясно.
Старший сержант Оксенюк Валерій Васильович, відмовляюсь.
Бажаю Олександр Євгенович, відмовляюсь.
Солдат Тесленко Олег Олександрович, відмовляюсь.
Старший солдат Дементьєв Юрій Юрійович, відмовляюсь.
Молодший сержант Шишенко Олександр Іванович, відмовляюсь.
Ланко Олександр Іванович, відмовляюсь.
Голосніше кажемо.
Павлюк Василь Петрович, відмовляюсь.
Лаков Олександр Михайлович, відмовляюсь.
Горяєв Олександр Вікторович, солдат, відмовляюсь.
Друга шеренга.
Таран Микола Анатолійович, відмовляюсь.
Пастушенко Юрій Юрійович, відмовляюсь.
Сержант Демчук Андрій Йосипович, відмовляється.
Старший солдат Миколаєнко Олександр Володимирович, відмовляюсь.
Солдат Лелюшкін Віктор Миколайович, відмовляюсь.
Солдат Почетенко, відмовляюсь. Солдат Голуб Олександр Володимирович, відмовляюсь.
Солдат Марченко, відмовляюсь. Солдат Орлов Михайло Вікторович.
Ще раз, ну.
Орлов Михайло Вікторович, солдат.
І відмовляюсь?
А, відмовляюсь.
Молодший сержант Кисіль Сергій Петрович, відмовляюсь.
Володимир Григорович, солдат, відмовляюся.
Друга шеренга, крок вперед.
Солдат Савученко Ігор Анатолійович, сімдесят четвертого року народження, відмовляюсь.
Солдат Ворнюк Сергій Анатолійович, сімдесят дев'ятого року, відмова. Солдат Орежик, відмовляюсь. А якщо по здоров'ю я?
Сержант Сідов Олексій Володимирович, відмовляюсь.
Старший солдат Кістин, відмовляюсь. Солдат Лазарєв, відмовляюсь.
Солдат Хвесанов Віктор Іванович, відмовляюсь.
Солдат Тарасюк, відмовляюсь. Солдат Жилущенко, відмовляюсь.
Младший сержант Вашечкин, відмовляюсь.
Якісніше, ну, чітко.
Младший сержант Вашечкин, відмовляюсь.
Третя шеренга, крок вперед.
Касяненко, відмовляюсь.
Боярка, відмовляюсь.
Ім'я по батькові.
Віктор Володимирович.
Старший сержант Лишковаха Юрій Михайлович, відмовляюсь.
Солдат Грабі, відмовляюсь по состоянию здоров'я.
Юра Микола Олександрович.
Відмовляєтесь?
Туди йти?
Ну, вам був зачитаний наказ.
Хто не йде, то сюди, хто йде, то туди.
Так.
Туди я відмовляюся, а служити не відмовляюся, йти туди відмовляюся. Служити не відмовляюся. Солдат Добиш Віталій Юрійович. Відмовляюсь.
Командир батальйону. Е, так, четверта шеренга, крок вперед. На даний час це всі особовий склад, який відмовився. Ви всі згодні, да, виконувати наказ? А? Все, ну я, я ж чого, все, добре.
До речі, цим хлопцям потрібна наша допомога. Поширюйте це відео, де тільки ви можете. Будьте активними, друзі. Ставте лайки, пишіть коментарі. Це все просуває відео на платформі YouTube та навіть Google. Знаєш про проблему? Вирішуй. Але ж, але ж вони не хочуть. Ви знаєте, в нас троє журналістів офіційно приймають участь безпосередньо в бойових діях на нулі. І вони розповідають дуже і дуже багато чого цікавого. Тому в Гаазі в найближчий час будуть сидіти не тільки орки, а й деякі наші, так би мовити, воєначальники. Повірте, далі буде, як після Другої світової війни всі дізнались правду тільки через п'ятдесят років, так і про цю війну усі дізнаються правду, можливо, не через п'ятдесят, але дізнаються. Якщо ви думаєте, що я боюсь смерті, ви помиляєтесь. Я боюсь тільки одного – бути зрадником. А зрадником я буду тільки в одному випадку, якщо я перестану говорити про проблеми, аби допомагати нашим бійцям. Це називається зрада. Це дійсно зрада батьківщини. А говорити про проблеми ради того, щоб їх вирішувати, так роблять усі активісти, які патріоти, які обожнюють свою державу. Саме так усі ми і маємо діяти. Але якщо вони так бояться слів, то уявіть, друзі, яка в нас з вами влада. Слава Україні!